Прикарпаття готується приймати людей з Херсонщини. Нагадаємо, рашисти зруйнували дамбу Каховської гідроелектростанції. За оцінками фахівців, це найбільша штучна екокатастрофа 21 століття. Окрім підтоплень десятків населених пунктів, ворог позбавив мешканців південних регіонів питної води. Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук каже, що постійно на зв'язку з Херсонською ОВА. Більше у прямій мові керівниці області.
Наша область готова до прийому евакуйованих людей. Спільно з головами районних військових адміністрацій та головами територіальних громад області ми вже проаналізували наявність вільних ліжкомісць у прихистках та закладах соціальної сфери та працюємо над збільшенням кількості місць для людей з Херсонщини. Свою руку допомоги запропонували нам міжнародні благодійні організації, які з перших днів війни допомагали облаштовувати на Прикарпатті прихистки для переселенців. Сьогодні вони готові допомагати людям із постраждалих міст і сіл. Також за потреби ми організуємо надання людям гуманітарної допомоги, зокрема питної води і продуктів харчування. Ми на постійному зв'язку з представниками регіональної влади Херсонської області, щоб почути про їхні всі потреби для порятунку людей. Ситуація надзвичайно складна, але ми разом здолаємо всі труднощі, вистоїмо і обов'язково переможемо.
Коломийщина готова приймати постраждалих мешканців Херсонщини внаслідок підриву окупантами Каховської ГЕС. Усі 13 територіальних громад району мають резервні місця та забезпечені усім необхідним. Деталі розповів очільник Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков.
Вчора під керівництвом голови обласної військової адміністрації відбулася нарада за участю голів територіальних громад, а також начальників районних військових адміністрацій, де ми обговорили питання щодо готовності не тільки Коломийщини, а й в цілому в області до прийняття внутрішньо переміщених осіб у зв'язку з подіями, що відбулися у нас у Херсонській області. Ми підготували близько півтисячі на сьогоднішній день місць. В основному це є наші ті об'єкти, де вже раніше ми приймали на початку війни, під час перших місяців війни внутрішньо переміщених осіб. Як правило, це є установи всі власність комунальна. На сьогоднішній день до нас ще звернень не поступало. Я так розумію, що найближчі області, які до Херсонської, дають на сьогоднішній день собі лад і самостійно приймають. Якщо виникне потреба і будуть евакуаційні поїзди, то ми однозначно приймемо. Якщо тільки буде звернення від обласної військової адміністрації Херсонської про те, що потрібна допомога, або від інших установ, то однозначно ми будемо таку допомогу надавати. Хочу сказати, що на протязі цього часу ми вже прийняли більше 30 тисяч були переселенців. Ми знаємо їхні потреби, знаємо, які труднощі нас чекають попереду у разі прийняття цих людей. Але хочу сказати, ми активно працювали і продовжуємо працю з міжнародними різними фондами благодійними.
Благодійний фонд «Карітас» від початку повномасштабного вторгнення Росії приймає українців, які рятуються від війни.
Організація однією з перших у Коломиї оголосила про те, що готова приймати і херсонців. Окрім того, благодійники готують гуманітарний вантаж, який вирушить на Херсонщину. Деталі розповів директор фонду отець Сергій Триф'як.
І для нас було само собою зрозуміло, що якщо люди знаходяться в ситуації, коли їм потрібна допомога, то ми повинні їм допомагати. Зараз ми бачимо величезну техногенну катастрофу, екоцид нашого народу. У нас небагато місць зараз є в наявності, але ми будемо робити все, щоб всі звернення, які будуть до нас приходити, максимально задовольнити, щоб люди могли тут проживати. В нашій єпархії ми відкрили 10 прихистків. У цих 10 прихистках є близько 350 місць, де люди можуть проживати. Так? Це знаходиться як в Коломиї, так в Кутах, в Яремчі. Ми вчора розмовляли так з нашими партнерами там, і вони говорять про те, що люди не хочуть виїжджати з своїх домівок, виїжджають практично тільки ті, де вже затопило. Та вони кажуть, що от якщо вже вода підійшла додому, от тоді можна людину <laughs> забрати. Каже, а до того, каже, поки люди води не бачать, вони нікуди не йдуть. Вони, каже, вони обстріли пережили, в них снаряди розривалися під хатою, і вони, каже, вже так навчені, що вони не хочуть. Ну, зрозуміло, що більшість людей, котрі там зіткнулися з війною, вони виїхали до того, та вони мали можливість виїхати до того. І тому зараз це не є такий дуже великий потік людей. Там ми навіть розмовляли про одне село, котре знаходиться, ну, котре затопило, та? То кажуть, що не всі з того села виїхали, навіть там, де затопило, вони чекають, що вода відійде. Зараз ми готуємо вантажі для херсонців, для організацій, котрі займаються допомогою потерпілим, котрим ми допомагали і до того, але котрі мають зараз особливі потреби, котрі до того були, котрих до того не було. Зараз є потреба води. Та, ну, бо та вода, що прийшла, це не є питна вода. Точно є потреба в харчуванні, точно буде потреба у гігієні, точно потреба буде у хімічних засобах для очистки чи криниць, чи подвір'я. Ну, зрозуміло, що після цього, навіть якщо вода відійде, то потрібно буде вичищати, і там небезпека захворюваності буде набагато вища. Ми потребуємо допомоги, але ми все ж таки стараємося працювати системно, тобто ми не збираємо як таких продуктів харчування зараз від населення. Та, звичайно, що можна перечинити з тим, що перерахувати кошти на наші рахунки, вони розміщені в наших соцмережах чи на нашому сайті, чи можна, ми можемо домовитись про передачу якоїсь вантажівки, якщо люди б хотіли щось передати більше, та, звичайно, наші автомобілі будуть їхати туди, я думаю, найближчим часом, і ми можемо домовитися, щоб туди передати так само те, що би люди хотіли пожертвувати.